Європейський саміт міст та регіонів – майданчик для політичного партнерства, а також співпраці на локальному рівні для економічного розвитку міст. Традиційно саміт проводиться у тій країні, яка головує у Раді Європи. Цьогоріч це Бельгія. Отож, голови регіонів, очільники міст, голови асоціацій, а також представники Ради Європи та Євросоюзу зібрались тут, у Монсі. Не втрачає можливості заявити про себе і Вінниця. Серед 3,5 тисяч учасників була і наша делегація. Вінницький міський голова Сергій Моргунов говорив, що Україну треба підтримувати всебічно, як прифронтові громади, так і тилові, які тримають економіку країни.
Це якраз ті механізми і ті рекомендації, які на сьогоднішній день Комітет регіонів відпрацював з точки зору підтримки саме цього процесу. В частині, зокрема, фінансування, експертної підтримки, можливих стратегічних підходів до процесу відбудови і відновлення. І саме ця дискусія сьогодні або 2 дні цього саміту, вони створили таку досить таку глибоку дискусію з точки зору процесів і глибини тих викликів, які нас очікують в частині відбудови і відновлення.
Європа готова підтримувати та захищати Україну.
Війна в Україні перевернула весь європейський світ та його бази, які засновуються на прогресі та людських цінностях. Ми не можемо і не лишимо, не дамо Путіну перемогти ні йому, ані тим, хто може загрожувати континенту Європа.
Саміт для Вінниці – можливість заявити про себе та знайти партнерів. Із головою регіонального офісу Європи та Центральної Азії Наталією Алонсо Кано обговорили стратегію розвитку Вінницької громади під час війни.
Дуже важливо, щоб ми мали достатню кількість даних, щоб був правильний аналіз. Та інформація, яку місто отримує в результаті, підсилить вас і дасть можливість долати ризики, пов'язані як зі стихійними лихами, так і з викликами війни.
Вінниччина показала свою інвестиційну привабливість та потенціал регіону. Це допоможе знайти міжнародних донорів.
Більше спільного контексту, більше спільних проєктів і рухатись разом в одному напрямку. Стосовно України, то звісно, що Україна бажає отримувати більше підтримки і допомоги від наших європейських колег. І саме тут, в цьому контексті, знову є важливим питання децентралізації, аби допомога йшла не лише на рівні урядовому, але й на рівні міст, які безпосередньо працюють з громадою.
Депутат із Литви Костянтин Речко був у Вінниці. Досконалою українською говорить, наскільки важлива присутність нашої делегації на європейському майданчику.
Вінниці важливо бути представленою тут. Вінниці важливо казати про себе Європі, бо на прикладі таких міст, як Вінниця, європейці можуть побачити, що Україна не повертається до Європи. Україна завжди належала до європейської культурної простори.
Про спільні європейсько-українські проєкти, які можуть бути реалізовані, говорив і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Ми маємо 63 громади.
В цьому числі є невеликі громади, і їхні інтереси мають теж бути враховані в процесі євроінтеграції і відновлення, і залучати їх до процесів. Да? Тому нам надзвичайно важливо партнерство. Це найкращий спосіб швидко вчитися.
Досвід європейської співпраці Вінниця має. Наприкінці квітня до нас планує приїхати делегація з французького Діжона, аби налагодити взаємини на рівні університетів та медичних закладів.
Ми хочемо почути, що вам дійсно потрібно, і дати старт міжміській та міжнаціональній співпраці, і будемо готувати вже спільні політичні рішення.
З Вінницею та областю вже готові співпрацювати американці, французи та представники різних міжнародних організацій. Із Брюсселя Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.